І що я вам хочу сказати, там в відеодайджесті коротко було відео про знищення російської системи цієї «Солнцепьок», але воно настільки прекрасне, що я пропоную його подивитися, ну, в більш широкому форматі, тому що коли знищується отака біда, а це реально, ну, це, це жорстка така система, яка взагалі-то, ну, коротше, вона заборонена всіма там конвенціями і всім решта. Просто коли їх знищують, це хорошо. От спецпризначенці Ес Бе У знищили е, відповідним ударним дроном цю біду. Тут чим цікаво це, чим цікаво це відео, тим, що, ну, вони ж його знищили в процесі роботи, да, тобто ви, ви бачили, що воно стріляло, оце говно.
Красиве відео.
А, от, ну і це е, круто. Так, надалі.